Шановні пані і панове, вітаю! Мене звати Ivan Ivashchenko, я філософ і перекладач, і сьогодні я м, хотів би поговорити про фундаментальну, на мою думку, подію, яка істотно змінює наше уявлення про природу навчання, природу освіти, освітніх процесів з одного боку, а з другого боку, ця подія істотно впливає на наше розуміння людської природи в цілому, та не лише, не лише природи навчання і природи освіти. Я маю на увазі винайдення штучного інтелекту та і ту роль, яку він починає відігравати в освітніх процесах. Мене це хвилює, позаяк я не лише дослідник, не лише перекладач, я також викладаю філософію та викладаю переклад, тобто комунікую з студентами, з учнями тощо. І, власне, ось штучний інтелект, він спонукає мене, принаймні, але я впевнений, не лише мене, от замислитися над його роллю в проблемі навчання та і, власне, в, в освіті в цілому. Дивіться, що я маю на увазі. Мабуть, всі ви, ну, багато хто, принаймні, чув цей латинський вислів «repetitio est mater studiorum», та? Тобто повторення є, це мати навчання, ну, мати, позаяк іменник repetitio в латинській жіночого роду, ну, тому ми так умовно перекладаємо українською повторення середнього роду, тому воно може трошки так неоковирно звучить, та менше з тим. Отже, repetitio est mater studiorum. Дивіться, повторення – це мати навчання. Насправді, можливо, воно здається лише на перший погляд, що цей латинський вираз, він, ну, містить якусь банальність або є якимось, якщо хочете, трюїзмом. Насправді це не банальність і не трюїзм. В цьому вислові, вислові, в цьому прислів'ї, якщо хочете, схоплено, ну, власне, сутність людського навчання, яким воно було останні кілька тисяч років. Та? От коли люди почали щось один одному викладати, та, з'явилися якісь, я не знаю, школи, люди почали викладати, припустимо, там граматику, потім різні якісь дисципліни, потім виникають в середньовіччі університети, потім знання спеціалізується і, відповідно, люди починають ем, викладати різні галузі знання, та не лише знання в цілому. От, власне, навчання від шкільної до університетської освіти протягом попередніх тисяч років відбувалося саме у формі повторення, і це не випадково. Адже що таке, власне, ну, людина, якщо хочете? Ну і квінтесенцію людини є, наприклад, свідомість, мова тощо. Тобто, але якщо спробувати ось е, е, схопити або описати сутність, та, що, що, власне, чим, власне, є свідомість і мова, та, що це за феномени, та, що перебуває в осерді цих феноменів, та, які, ну, за допомогою яких ми, власне, і опановуємо якісь знання. Та. В осерді цих феноменів, звісно, є правила, та, тобто певні нормативні структури. А що таке правило? Та, правило – це щось, що повторюється. І через те, що це щось повторюється, ми можемо це щось е, засвоїти. Та? Бо якби е, всі події, та, всі процеси, якщо хочете, у світі і в нашому е, внутрішньому е, житті, так я е, загально скажу, вони були би унікальними і нічого не повторювалося, то навряд чи ми могли би взагалі казати про те, що ми можемо набувати якогось досвіду. Та? Якщо ми постійно мали би справу з чимось, якимись унікальними, неповторними абсолютно подіями. Та? Ні, наша якісь, звісно, всі події повтор... унікальні самі по собі. Та? Якщо, припустимо, ми кажемо про якісь природні явища, вони відбуваються в часі і просторі, а отже, завжди займають якесь окреме місце в часі і просторі, і вже це саме по собі робить їх ем, унікальними. Проте є якісь певні спільні риси, які дозволяють нам ем, у цих подій, які дозволяють нам казати про е, їхню регулярність, от від, від латинського регула правило або правильність українською, ну просто правильність української трошки має інше навантаження. Отже, подивіться навіть, як ми вивчаємо рідну мову, нашу рідну мову, будь-яку, та? Ми її вивчаємо, можемо її навіть вивчити лише через те, що батьки постійно повторюють певні слова, речення тощо. І ось ця повторюваність з часом дозволяє нам, власне, схопити ось ці патерни, та, нормативні патерни, та, які потім дозволяють нам уже будувати речення. Та. Ось. І тут ще одним дуже важливим елементом цього вивчення є те, що кількість цих патернів має бути обмеженою. Та? Бо, наприклад, ми не змогли би опанувати граматику якоїсь мови, якби, припустімо, кількість правил була в цій граматиці нескінченною або просто гігантською. Ні.
Граматика будь-якої мови – це скінчений обмежений набір правил. Та? І ось подивіться, це стосується не лише опанування, звісно, мови, це стосується взагалі природи будь-якого людського навчання. Ось, наприклад, коли ми йдемо в школу, перший клас, діти починають вивчати вже не, ну, вони вже вивчили мову, та, свою рідну, та, але потім з'являється клас, там, припустимо, в нашому випадку українська мова, та, і діти вже починають вивчати не те, що вони сприймали на слух, а починають вивчати, опановувати а, а, письмовний варіант, письмовий варіант мови, починають опановувати писемність, і, відповідно, вже не на слух сприймають ці правила, а вже стикаються з ними на письмі. І для того, щоб їх засвоїти, вони що ми робимо, коли вивчаємо певну, ну, от рідну та, мову на уроках рідної мови, ми, наприклад, виконуємо якісь правила, та, даруйте, вправи, та, ми вправляємось. Та? А що таке вправа? Та? Це вправа – це певне, певне завдання, в якому ми е, вчимося застосовувати загальне правило в окремому конкретному випадку. А те саме стосується, наприклад, е, арифметики, та, коли ми вивчаємо таблицю множення, ну, такий найпростіший приклад, та, коли ми вивчаємо таблицю множення, що ми робимо? Ми робимо дуже-дуже багато вправ, та, з різними варіаціями е, чисел, але це постійно вправи, які дозволяють нам опанувати загальне правило. Та? І ми що робимо? Ми повторюємо постійно ось ці, е, ось ці правила. Та? І е, повторюючи їх, ми засвоїмо через певний час, та? Комусь це потрібно менше часу, якимось дітям більше, але врешті-решт результат полягає в тому, що ми опановуємо паттерн і можемо його потім е, застосовувати в будь-яких випадках. Та? І це стосується всіх, всіх от наших знань. Та? Після шкільної освіти, і, скажімо так, сутність навчання полягає в тому, що ось ці приклади, вони стають дедалі складнішими та залежно від того, як от в якому, припустимо, класі вчиться дитина, тощо, тощо, тощо. Ну і коли ми йдемо в університет, то ми починаємо теж, ну, сутність університетського навчання, ну, наприклад, для гуманітарія, я тут буду казати лише про гуманітарні дисципліни, тут як виглядає навчання, припустимо, в університеті, в точних науках, я лише приблизно уявляю, не, не фахівець цьому, а от що стосується гуманітарних дисциплін, наприклад, там, філософії, то що ми читаємо тексти, та, і читаємо тексти, припустимо, там, якщо йдеться про філософію, там читаємо умовного Декарта, да, от читаємо там шість цих медитацій. Перше читання зазвичай воно мало що дає, та людина ще звикає до вокабуляру цього філософа, та до термінів, якими він послуговується, намагається схопити, ну, принаймні, в загальних рисах розгортання його аргументу, але перше читання, воно зазвичай мало що дає, та, для, от, власне, розуміння, осмислення цього твору. Натомість друге, третє, ну і далі читання, оці, от, так би мовити, повторні читання, вони вже дозволяють побачити деталі, нюанси, особливості аргументу того чи іншого автора. Тобто, по суті, ми тут стикаємося теж от з такою до певної міри істиною, що кількість переходить в якість. Та? От кількість повторень, вона, звісно, за умови наявності в людини того, що Кант називав силою судження, силою судження, та поступово ця кількість переходить в якість, і ми маємо справу вже не з якимось механічним відтворенням, а, наприклад, прочитаного матеріалу, та, а маємо справу з розумінням вже, та, з досвідом розуміння. Що ж, і от, отже, резюмуючи наше навчання, та, здебільшого, та, на, саме навчання, та, це ось ці повторювані, е, якісь певні повторювані процеси, які врешті-решт ведуть до набуття інтелектуального досвіду і до, е, до появи того, що ми можемо умовно назвати розумінням, та, е, якогось тексту або чогось. Та? Або, зрештою, наприклад, університетське навчання, воно має, його головна мета – це навчити людину використовувати власний розум самостійно, без проводу інших. От, даруйте, така, якщо хочете, кантіанська мета університетського навчання. Та? Але це досягаємо ми цієї мети от через ось такі от повторювані процеси, які ми умовно назвати навчанням ми можемо. Звичайно, що дуже важливо, щоб супроводжували ці повторювані процеси і скеровували їх, коригували інші, ну, люди, які вже досвідчені, є досвідченими інтелектуалами. Та, власне, що робить ось цей чат джі пі ті, наприклад, як одна з найпоширеніших форм штучного інтелекту, яка, навіть якщо ви зайдете на їхній сайт, там їхня мета допомагати, наприклад, в навчанні. Цей штучний інтелект, він, власне кажучи, прибирає ось цю механіку та, нашого навчання. Він прибирає, усуває ось цей момент повторення. Та. Якщо брати, наприклад, навчання філософії в університеті та філософську освіту, то що, припустімо, що, скажімо так, прибирає цей, цей штучний інтелект? Припустімо, ви зараз можете зайти в цю програму і замість того, щоб, умовно кажучи, це просто такий приклад, але умовно, замість того, щоб читати, припустімо, от метафізичні медитації Рене Декарта, їх там шість, це відносно невеликий за обсягом текст, ви можете поставити питання, написати там: будь ласка, резюмуй мені цей чат, та, цей штучний інтелект, ви до нього звертаєтесь, будь ласка, резюмуй мені кожну з медитацій. Стисло, в кілька пунктів, про що там йдеться. Він вам дає на там одна-дві сторінки, він дає вам відповідь, ви бачите це резюме. І до чого це призводить? В більшості випадків це призводить до того, що людина не читає е, сам текст Декарта. Да? Все. Тобто, і вона може використати, якось обробити, опрацювати цю відповідь, використати її для звітності та під час освітнього процесу. Там існують різні варіанти звітності, іспити, будь-що. Ну, тобто, фактично людина може просто, не читаючи першоджерел, може просто, готуючись до іспиту, просто завчити, да, якісь стислі відповіді, стислі резюме того чи іншого автора. І все. І, відповідно, навчання на цьому для людини закінчиться, і радше за все, через те, що вона не читала тексту повністю, не те, що там кілька разів, а навіть один, один раз, вона нічого не засвоїть, ця інформація, вона зникне, і в підсумку, здобувши диплом певної освітньої, певного освітнього рівня, вона, в принципі, ця людина освіти як такої мати не буде. Та? Бо вона не читала текстів, та, вона не вправлялася, та, вона не повторювала. Оці от процеси освітні, вони не повторювалися, які, власне, і ведуть до, якщо хочете, освіченості, до розуміння тощо. І е, на виході ця людина, ну, вона вміє користуватися штучним інтелектом, вміє порушувати якісь певні питання, але вона не може послуговуватися власним розумом самостійно, без проводу іншого. Тобто в такої людини буде завжди провідник, до якого вона звернеться. Ну, в даному випадку це навіть не інша людина, да, а як це було за часів Канта, коли він писав свою статтю про просвітництво, в якій, власне, і визначив просвітництво як е, вихід людини зі стану незрілості, тобто мужність послуговуватися власним розумом. А зараз це просто штучний інтелект. Та ви перебуваєте, тобто ця людина перебуватиме навіть не під е, проводом е, іншої людини, а під проводом просто штучного інтелекту. Просто набору алгоритмів, які не мають ні свідомості, ні е, досвіду, ні емоцій, ні моральних е, якихось е, дилем, нічого. Та, це просто джерело інформації. І от, власне, через те, що ось ця механіка, якщо хочете, людського навчання, вона зникає, це е, змушує нас повністю і цілковито, як на мене, переосмислити е, роль взагалі е, природу, якщо хочете, навчання і освіти. Та, я впевнений, що людство, звичайно, знайде відповіді на ці запитання, але ось зараз ось це стає просто ну, такою ключовою, ключовим викликом і ключовим, ключовою проблемою для людської освіти. Та як, що ми маємо тепер робити для того, щоби, я не знаю, компенсувати те, що зараз для того, щоб опрацьовувати певну інформацію, нам не потрібно її повторювати. Нам не потрібно вибудовувати певні механічні патерни, та, коли кількість переходитиме в якість. Та? І от саме цей, цей перехід штучний інтелект е, усуває. Та? Розумієте, і ось, ось в цьому полягає найбільша зараз е, проблема і е, найбільша дилема для е, освітян, даруйте, е, усього світу. Та? Це не лише, звісно, суто українська проблема, а проблема глобальна. Позаяк, ще раз, <clears throat> людська природа, та, те, що робить нас людьми, ми можемо асоціювати людську природу з різними феноменами, це або свідомість, як це було там десь до двадцятого століття, або мова, як це е, в двадцять першому столітті починає філософія на цьому фокусуватися, але о, і свідомість, і мова – це, безперечно, нормативні феномени. Та? Отже, нормативні феномени, в підвалині яких е, перебувають правила, ось ці нормативні патерни. Та? І наш людський спосіб засвоювати, бо ми е, темпоральні істоти, часові істоти, ми перебуваємо в часі, наше навчання відбувається в часі, та тому наш спосіб засвоєння цих патернів, тобто наш спосіб, якщо хочете, становлення людьми, він розтягнений в часі. Та? Так само, як немовля, воно опановує мову не відразу, та? А має минути певний час перед тим, як дитина, немовля, яке просто слухає своїх батьків, які повторюють постійно якісь слова, тощо перед тим, як дитина скаже своє перше слово. Ще більше часу має пройти перед тим, як дитина почне формулювати вже не якісь окремі слова, а цілі речення. Ну і ще більше часу а, має минути для того, щоб дитина, що там підліток навчився повноцінно висловлювати, повноцінно висловлюватися. Та? Отже, наше навчання, ось це, в ґрунті якого, в підвалині якого перебувають ось ці нормативні структури, ось ці нормативні патерни, воно розтягнене в часі. Чат джі пі ті і будь-який штучний інтелект, якась його версія, вона ось цей час, та, який потрібний нам на навчання, ну, я думаю, поки що я, щоправда, не уявляю собі, як би штучний інтелект все одно навчав е, людину, да, немовля, е, говорити швидко, да, все одно люди опановуватимуть рідну мову, ну, протягом певного часу. Це ми, ми не штучний інтелект, да, де можна просто вмикнути щось. Да? А, але потім, після опанування мови, та, і після отримання, якщо хочете, повноцінного доступу до штучного інтелекту, людина, а, в принципі, стикається, і наша освіта, освіта, яка нас як Homo sapiens, та, яка ґрунтується ось на цих нормативних повторюваних патернах, та, коли кількість веде до якості, вона, ну, радикально не, вона змінюється, та вже змінилася. А якщо ми можемо, ну, припустити, яким буде штучний інтелект через п'ятдесят-шістдесят років, та хай навіть вже зараз він дуже багато, ну, скажімо так, редукує час, да, потрібний для опрацювання певної інформації, то що це буде за п'ятдесят-шістдесят років, ну, мені, наприклад, важко е, уявити, та, можна лише щось припускати, але що це конкретно буде, важко. Але найголовніше, з чим ми стикаємося ще раз, і я завершуватиму е, ці свої міркування на цьому, що е, штучний інтелект прибирає механіку нашого людського навчання, та, яка, яке розтягнено в часі. Та, і тому ми постійно повторюємо щось, ми вправляємось для того, щоб щось вивчити, опанувати. Розумієте? І е, штучний інтелект ось е, це ніби скорочує, і з одного боку це нібито добре, та? А з іншого боку, а, ну, це наше навчання протягом і освіта протягом тисячоліть, та, ґрунтувалася на тому, що ми повторюємо ці паттерни, які ведуть нас до, ем, до якості і до розуміння. Та? Ось, і е, цю проблему е, треба якось розв'язувати, і це найбільший виклик, як на мене, для нашої освіти, для навчання і, якщо хочете, на завершення, це виклик для нас в контексті переосмислення людської природи, яка, а вже ж, є нормативною. Та ми нормативні істоти. З одного боку, ми природні істоти, та, але людьми нас робить здатність дотримуватися правил. Та? Ось, і вчитися дотримуватися правил, чи це правила мови, чи ну, будь-чого. Та? Тобто наша здатність дотримуватися правил. Та? Тепер е, ми маємо переосмислювати, як ми повинні будемо вчитися дотримуватися правил. Бо в ґрунті речі людська освіта – це, е, власне, е, наше, е, наше навчання, розтягнене в часі, опанування ось цієї, ось цього важливого механізму, який робить нас людьми, а саме дотримання правил. Ну і от зараз ми маємо це все істотно переосмислювати. Дякую за увагу. Цікаво буде послухати або почитати ваші коментарі під цим відео, чи погоджуєтеся ви з цим, чи не погоджуєтеся, особливо якщо, припустимо, це відео, цю мою міні-лекцію слухали люди, які займаються розробкою штучного інтелекту, то що, як ви бачите, можливо, ви щось додасте до ось цього мого викладу, що ми, що штучний інтелект, він прибирає ось цю сутність людської освіти, яка полягає в такому спочатку механічному повторенні, та, яке веде до нашої навички, яка робить нас людьми, ще раз, дотримання правил. Та? Гаразд, дякую дуже за увагу і чекаю на ваші відгуки і коментарі.